Колись ці місця були синонімом мрії. Райські пляжі, зоряні вечірки та запах коктейлів на тлі вечірнього прибою. Їх показували в глянці, обговорювали на телебаченні, а туристичні агенти продавали тури, ніби квитки до раю. Але що, якщо ця краса вже в минулому? Що якщо ці блискучі курорти, про які ми мріяли, перетворилися на привиди самих себе? У цьому відео ми вирушимо у подорож не заради відпочинку, а заради правди. Ви побачите курорти, які втратили свій блиск, місця, зруйновані популярністю, природа, яка не витримала людської навали, і місця, які самі стали жертвою власного успіху. Приготуйтеся, буде красиво, боляче і дуже неочікувано. Вітаю вас, друзі! Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили, а ми продовжуємо. Курорт Варадеро, той, що на Кубі. У вісімдесятих це був символ тропічного раю. Сюди приїжджали мільйонери, політики, голівудські зірки, білосніжні пляжі, вишукані готелі, сигари ручної роботи. Варадеро був уособленням екзотичної розкіші, але зараз все зовсім інакше. Розбиті дороги, готелі з облупленою фарбою, електрика, що зникає щогодини. Туризм ще живе, але він вже давно не елітний. Кубинська влада не встигає підтримувати інфраструктуру, а санкції та брак інвестицій зробили свою справу. Те, що було ідеалом, сьогодні часто викликає лише сум. Іспанський Бенідорм, колись середземноморський рай. У шістдесятих-вісімдесятих роках його називали іспанським Майамі. Висотки прямо над морем, нескінченні пляжі, нічні клуби, у яких танцювали зірки диско. Але зараз Бенідорм – це бетонне кладовище архітектурних помилок. Місце переповнене, інфраструктура втомлена, а імідж втрачений. Молодь сюди більше не їде, а ті, хто приїжджає, часто залишають гнівні відгуки. Застаріло, нудно, гасливо та брудно. Акапулько в Мексиці – ще один приклад болісного падіння. У сімдесятих це була мексиканська столиця гламурного відпочинку. Тут знімали кіно, швартувалися приватні яхти, тут відпочивали президентські родини. Але сьогодні все інакше. Злочинність, картелі, стрілянина посеред білого дня. Акапулько став символом небезпеки. Туризм зник майже повністю. Пляжі є, але немає людей. Готелі закриті, багато з них виглядають як після апокаліпсису. І все це не за десятки років, а буквально за два десятиліття. Майя Бей у Таїланді. Локація, яку світ побачив у фільмі «Пляж» з Леонардо Ді Капріо. Білосніжний пісок, бірюзова вода, скелі, що обрамляють бухту. Справжній рай на землі. Після виходу фільму кількість туристів зросла в рази. Щодня сюди прибувало по п'ять тисяч осіб. І це не враховуючи сотень човнів. І знаєте, що сталося? Коралові рифи померли. Пісок втоптався до каміння, морські мешканці втекли, а місцеві жителі просили владу зупинити це божевілля. У дві тисячі вісімнадцятому році пляж офіційно закрили на відновлення і лише у дві тисячі двадцять другому частково відкрили, але з суворими обмеженнями.
Майя-Бей більше не є тим, чим був. Туризм убив красу, якою сам і захоплювався. Мачу-Пікчу в Перу – ще один приклад. Інки збудували це місто на вершині гір у гармонії з природою, а сучасна людина перетворила його на точку масового паломництва. Потяги, автобуси, трекінг-маршрути, готелі, сміття, селфі-палки. Уряд змушений був обмежити кількість відвідувачів, бо гірська стежка руйнується, плато просідає, а споруди старовинного міста тріщать від навантаження. Іронія в тому, що охочі доторкнутися до вічності прискорили її знищення. Острів Боракай на Філіппінах був у списках найкрасивіших пляжів планети. Туристи з усього світу летіли сюди, щоб побачити цей білий пісок і спокійне море. Але вони привозили із собою пластикові пляшки, сигаретні недопалки, селфі-дрони, гучну музику і тони сміття. Каналізація з готелів зливалася прямо в море. Президент країни назвав Боракай смердючим болотом і на півроку закрив острів для всіх туристів. Уряд почав відновлення природи, розчищення узбережжя та регулювання потоку відвідувачів. І хоча Боракай знову відкритий, він уже не той. Це вже не рай, а постраждалий куточок, який вижив, але втратив частину своєї душі. Іноді здається, що соціальні мережі створили нову географію планети, карту інстаграмного раю. Яскраві фільтри, безлюдні пляжі, усміхнені обличчя, пальми, що схиляються над кришталевою водою. Але все частіше туристи стикаються з іншим – гучним, переповненим, дорогим і зовсім не таким казковим, як на екрані. Візьмімо Чорногорію. Ця країна ще недавно була відкриттям для туристів з Європи, адже вона поєднує гори, море і старовинні міста. Але в останні роки її узбережжя стало прикладом невдалого хайпу. Будванська рів'єра – це ніби мікс між історією та клубною культурою, але на ділі надмірне будівництво, гучна музика до ранку, пляжі без місця, натовпи і нескінченна комерція. Туристи, що очікували спокою і автентики, у відгуках пишуть: це було пекло, не відпочили, а втомилися. Сардинія – італійський острів з неймовірною природою. Фото з Google – це пісок кольору вершків, затишні бухти та бірюзове море. Але багато хто, приїхавши, стикається з суровою реальністю. Сезонні натовпи, обмежений доступ до пляжів, ціни, що вищі за Рим. Паркування може обійтися в двадцять євро на день, а місця на пляжі треба бронювати заздалегідь. І замість медитативного релаксу – штовханина і боротьба за парасолю. Навіть Мальдіви, мрія мільйонів, не завжди виглядають, як у рекламних проспектах. У сезон дощів, який триває з травня по листопад, небо сіре, море неспокійне, а дощ може йти тижнями, але туроператори про це не попереджають. У відгуках туристи пишуть, заплатили кілька тисяч євро за рай і не побачили сонця.
До того ж, крім резортів, більшість місцевих островів не мають інфраструктури, а реальність життя там далеко не розкішна. У цьому і полягає трагедія нової доби. Масові очікування створюють масові розчарування. Ми шукаємо емоції, як на картинці, але забуваємо, що реальність має шум, запах, дощ і черги. Туристичні тренди змінюються швидше, ніж природа встигає відновитися, і що більше людей гоняється за хайпом, то менше шансів знайти справжнє задоволення. Бо рай, як виявляється, не продається у вигляді туру all-inclusive. Туризм як дзеркало стабільності. Люди охоче їдуть туди, де безпечно, де усміхаються, де готелі повні, а вуличні кафе гудуть голосами з усього світу. Але щойно з'являється напруга, навіть найвідоміші курорти перетворюються на порожні декорації. Політичні конфлікти змінюють усе, і місця, які ще вчора були магнітами для туристів, сьогодні стають зонами тривоги. Пам'ятаєте Єгипет до дві тисячі одинадцятого року? Шарм-ель-Шейх та Хургада – символи недорогого, але якісного відпочинку для мільйонів. Сонце, Червоне море, коралові рифи. Але після революції, протестів, терактів країна втратила величезну частину туристичного потоку. Деякі готелі були змушені зачинитися, інші працювали напівпорожні, а місцеві, які заробляли лише туризмом, опинилися на межі виживання. Лише за кілька місяців курорти перетворилися на привиди, в яких відпочивали лише одиниці сміливців або ті, хто шукав дешеві варіанти попри ризики. Туніс – ще одна країна, яку колись обожнювали за лагідне море, оливкові гаї та східну екзотику. Але після теракту в Сусі у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли загинули десятки туристів, імідж країни похитнувся. Західні туроператори скасували рейси, а в готелях, які ще вчора приймали натовпи, заселення стали рідкістю. Деякі пляжі виглядали як після катастрофи: порожні лежаки, розібрані парасолі, мертва тиша. Шрі-Ланка – екзотичний острів, який пережив кілька трансформацій – від колоніального курорту до культурної перлини Індійського океану. Але й тут серія вибухів у дві тисячі дев'ятнадцятому році, економічна криза, страйки, брак пального і продуктів. Туристи масово скасували поїздки. Туризм, що забезпечував країну валютою, зупинився. Готелі порожні, пляжі безлюдні, і знову місцеві залишилися без роботи, без надії, без перспектив. Навіть Туреччина, один із лідерів світового туризму, не уникнула падінь. Після спроби перевороту у дві тисячі шістнадцятому році та хвилі терактів потік туристів скоротився в рази. І хоча країна досить швидко оговталася, імідж безпеки було втрачено на кілька років. Це доводить, навіть найміцніші курорти вразливі до політики. І хоча туристи обирають серцем, але завжди прислуховуються до новин. Трагедія в тому, що туризм залежить від довіри, і коли довіра зникає, разом з нею зникає і життя в цілому регіоні. Бо турист – це не лише валюта, це робота для водія, для офіціанта, для гіда, для цілої економіки. І коли мандрівники бояться, цілі міста гинуть мовчки.
Коли ми чуємо про кліматичні зміни, зазвичай думаємо про щось далеке – Арктику, айсберги, льодовики. Але правда в тому, що клімат вже атакує улюблені пляжі. Вода наступає, пісок зникає, узбережжя втрачають свої контури. І ці місця, де ще вчора ставили лежаки, сьогодні поглинає океан. І знову ми повертаємось до Мальдів, країни, яка складається з понад тисячі коралових островів, з яких більшість лежать всього за півтора метра над рівнем моря. Уявіть собі, один сильний прилив і вся краса зникає під водою. За прогнозами вчених, до кінця століття ці острови можуть просто щезнути. Але процес почався вже. Доводиться будувати штучні бар'єри та засипати пісок вантажівками. Іронічно, що острівний рай, який продається як вічна екзотика, може стати першим, що зникне з карти. Майамі-Біч у США – легенда гламурного пляжного життя. Але навіть там пісок зникає. За останні десятиліття частина пляжів була буквально змита, і місто вимушене завозити пісок з інших регіонів. У дві тисячі двадцятому почали шукати нові джерела піску, бо звичних запасів вже не вистачає. Щоразу при великому припливі та хвилях рівень води в каналізаційних системах піднімається. Через це вулиці затоплює навіть у сонячну погоду. Можеш просто йти по каву, а на перехресті вже стоїть величезна калюжа глибше за озеро. Сейшельські острови – ще одне уособлення райського відпочинку, але кількість піску на знаменитому пляжі Ансур-Даржан зменшується щороку. Через зміни температури води корали відмирають, захисний бар'єр слабшає, а хвилі з'їдають берег. Уряд вже проводить дослідження та встановлює загородження, але хіба можна зупинити океан? А Венеція, вона вже давно бореться з іншим викликом – підйомом рівня води. Щороку місто переживає сезонні підтоплення, і площа Сан-Марко перетворюється на мілководдя. Ресторани ставлять столики на захисних платформах, а туристи купують гумові чоботи просто у сувенірних крамницях. Місто будує величезні дамби, але що буде через двадцять, тридцять, п'ятдесят років? Ці зміни – це реальність, що вже відбувається. Курорти, які будувались на ідеї стабільної природи, тепер стають жертвами її змін. Ми втрачаємо пляжі не через війну чи економіку, а через невидимого ворога – час, тепло і воду. І якщо не зупинитися, краса просто зникне під хвилями. Та є місця, які стали надто популярними для власного ж блага. Їхній успіх був настільки вибуховим, що сам туризм почав їх руйнувати. Барселона, Венеція, Дубровник – ідеальні листівки, які втратили свою автентичність під вагою мільйонів гостей. Барселона – це символ європейського стилю життя, але для багатьох її мешканців це вже не дім, а туристична пастка. Центр міста заповнений орендами від Airbnb, де немає сусідів, лише валізи і нові обличчя. Ціни на житло злетіли, локальні магазини перетворились на сувенірні лавки, а іспанська мова зникає під натиском англійської. Вночі шум, вдень натовпи. У відповідь містяни виходять на протести з гаслами «Турист, go home!». І це не жарти, це крик відчаю.
І знову Венеція, перлина Італії, що буквально тоне у власній славі. До пандемії щороку її відвідувало понад двадцять п'ять мільйонів людей у місті, де проживає лише п'ятдесят тисяч. Круїзні лайнери, що пришвартовуються майже під стінами палаців, приносять одноразових туристів. Зайшов, сфотографував, пішов. Тим часом місцеві виїжджають галасно, дорого, задушливо. Сьогодні в центрі Венеції більше сувенірних крамниць, ніж продуктових магазинів. Це місто-музей, де важко жити, зате легко загубитися серед натовпу. Дубровник – ще одна жертва свого образу. Після того, як тут знімали сцени «Гри престолів», місто накрила хвиля фанатів. У пікові місяці старе місто стає непрохідним. Мерія була змушена ввести обмеження на кількість туристів, обмежити вхід з круїзних лайнерів і навіть встановити камери для підрахунку потоку людей. Але чи достатньо цього? Атмосфера середньовічного міста губиться в натовпі. Це явище має назву овертуризм, тобто надмірний туризм. Це не лише про дискомфорт, це загроза для культури, для екології, для самого духу місця. Мандрівники, які шукають автентику, часто не усвідомлюють, що своєю присутністю її руйнують. І поки одні насолоджуються видами, інші мешканці втрачають місто. Туризм – це сила, яка може надихати, збагачувати, відкривати світи. Але якщо її не стримувати, вона знищує те, що сама і зробила привабливим. Ми, як мандрівники, маємо пам'ятати, краса не в кількості зроблених фото, а в повазі до місця, яке приймає тебе. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.